Новий дві тисячі п'ятнадцятий рік приніс нові проблеми та несподіванки соціально вразливим категоріям українців. Зокрема, сім'ї, які отримують соціальні виплати на дітей, цього місяця відчули затримки. Кажуть, раніше все у повному обсязі отримували вчасно. Сьогодні ж грошей і досі немає.
Ну, зазвичай видають коли десь числа сьоме-восьме, а зараз вже яке сьогодні? чотирнадцяте, п'ятнадцяте. І ще на даний момент немає. Видають тільки по скільки? вісімсот десять гривень, решту все відмінили. Це, звісно, не дуже легко утримувати дитину на такі гроші. Але і ті затримують.
Сергій – батько двох дітей. Каже, кошти і справді затримують, а вони сьогодні дуже необхідні, адже гроші потрібні фактично на все.
Ой, дуже дорого. Ті, як ми купляємо памперс, то є, які ми памперсами просто триста гривень упаковка. Упаковки хватає, ну, на місяць. Може, може і не хватить на місяць. В залежності від дитини, від, то есть, от. Суміші у нас десь йде на місяць гривень вісімсот. Не тільки на суміш. Ось. От і рахую. Що навіть не вистачає тих коштів, що, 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 що дають.
Начальник відділу соціальних виплат запевнив, заборгованості як такої немає, адже держава має надати допомогу упродовж поточного місяця.
Якоїсь конкретної дати перерахування коштів, да, державних соціальних допомог нашим одержувачам немає якоїсь конкретної дати. Тобто ці кошти, належні кошти допомог за січень місяць, якщо ми зараз говоримо про січень місяць, так, вони відбуваються протягом січня місяця.
Фахівці запевнили, свою роботу виконали, усі заявки на соцвиплати подали і кошти частково вже почали надходити, адже їх отримують з державного бюджету.
Станом на тринадцяте січня, тобто на чот-, це на вчорашній день, уже профінансовано або не профінансовано, треба правильніше говорити, перераховано на рахунки одержувачів, а і на банки, на поштові відділення близько двадцяти відсотків від загальної суми, так, потреби, яка в січневої. На даний момент, що, що це свідчить? Свідчить про те, що процес розпочався і він є.
Нестачу коштів відчули і у фонді соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Востаннє гроші отримували дванадцятого грудня, тому нині рівняни не отримують лікарняних та допомоги по смерті рідних.
На даний момент у нас всі заявки, які були подані страхувальниками по друге грудня, профінансовані. А кошти, які замовлені у виконавчій дирекції, надійшли на рахунки Рівненського обласного відділення включно по шосте січня. В зв'язку з ситуацією, що немає наповнення державного бюджету, кошти на рахунках, немає перерахувань коштів на наші рахунки.
Поки ми готували матеріал до ефіру, фахівці повідомили, що вже отримали кошти на виплати лікарняних по вагітності та пологам, а також для виплати матеріальної допомоги на поховання. У фонді запевнили, за кілька днів ситуація нормалізується. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.